Не дуже така п'юща людина, да? Але сьогодні з вами хекну чуть-чуть кваска. О, все. Пішла вода в хату. Ваше здоров'я. Я перепрошую. Як вам такий сюжетик? Так. Ну, тут вже дурко. А він універсальний, ну, для любої шкіри. А на що ти натякаєш? Я перепрошую. Для любої жіночої шкіри. Каже, не готувалася, да, до ефіру. Ну, чуть. Перепрошую. Чуєчка-то єсть. Я навіть знала, що я обільюся. Зараз будуть. <laughs> Зараз будуть червоні зуби. Перепрошую. Не бачу, де губи. Це прям святковий колір, на мій погляд. А в мене свято every day. Я жінка свято.